Усім привіт, друзі! Зараз я вам покажу, як працюють скляні лічильники Гейгера-Мюллера виробництва СССР. Тут в мене різні, от від них коробочки С21БГ, си-22БГ. Ось так вони виглядають. Я їх називаю лічильники апокаліпсиса ядерного, ну, бо вони дійсно для цього призначені. В них є недолік важливий, вони слабо чутливі. В них чутливість дуже погана до радіоактивних предметів, рідин, газів, повітря, яке не дуже сильно фонить. Тобто ним ви навряд чи не зможете знайти на барахолки майже ніякі радіоактивні предмети. Вони фіксують і бачать тільки предмети, які реально дуже сильно фонять і прям дуже вже небезпечні для здоров'я людини. Ну, взагалі, для здоров'я так, живих створінь. Так, оце в нас С21БГ. Ось так він виглядає, такий катод всередині, анод. Це си-22БГ. Це в нас СИ38Г. А це СИ-37Г. От, на них, як бачите, є печатки ромбики і індивідуальний серійний номер, от написаний кожного індивідуальний, і ще печатки ОТК, от в ромбіку З, ромбік 9, тобто обов'язковий технічний контроль ОТК. Що це для оборонки робилось в СССР, для військових, ну, для воєнних целей, там відбраковка, дуже серйозно все було. Значить, через цей мінус дуже сильний їх майже неможливо використовувати в побуті, щоб там на барахолки речі радіоактивні шукати, чи їжу вимірювати, вони до цього сліпі. Але в них є один дуже чудовий плюс, перевага над усіма іншими сучасними побутовими. Те, що вони витримують величезні потужності дози радіоактивного випромінювання, як і гами, так і бети. Вони деякі можуть працювати в полях навіть 3000 рентген на годину по гамі. І, по-моєму, Сі-34 чи Сі-38 такий. І їм нічого цього не буде. Інші там працюють до 10 рентген на годину, до 15, до 5 рентген, як які. До 900 рентген, наприклад, С3БГ.
От, і вони не зашкалять. Будь-які сучасні зашкалять і згорять через пару секунд, вигорять повністю присадки в газі, газ і все. Вони деградують в сміття. А ці їм нічого не буде, вони можуть довго працювати в великих потужностях. Тому для великих доз, таких як при ядерному вибуху, ядерних катастрофах, ядерній війні, вони дуже актуальні. Ціни їм не буде, вони будуть коштувати в тисячі разів дорожче, ніж золото цієї самої ваги. А зараз вони, ну, хіба що для підготовки до війни ядерної підходять. От, ну, або для експериментів, для бункера протирадіаційного, тоді так. А для продуктів харчування ними неможливо міряти, вони сліпі. Там хрустальну вазу ви ніколи в житті ними не заміряєте, вони сліпі. Уранове скло, там якісь предмети радіоактивні на барахолці ви ними не знайдете. Тільки щось дуже потужне можете знайти, таке як там танковий годинник, компас Адріанова, якісь тумблери радіоактивні, це так. Ну, от давайте зараз я в цьому відео під'єднаю до дозиметра нашого кожен. Тут 400 вольт на виході зараз виставлено. Ну, давайте заміряємо, скільки на виході у нас напруга, яка. І підключу ці лічильники Гейгера-Мюллера. Людині там потрібно їх для цього під'єднувати. Значить, от є нашої розробки вольтметр від 0 до 3000 вольт. Він витримує. Давайте під'єднаємо і заміряємо, яка у нас напруга на виході дозиметра. Так. От. Бачимо на виході 430, 441 вольт. Рівно. У нас тут і графік є. В реальному часі оновлення. Так, вимикається повербанк. Так, от графік іде. Значить, середнє, мінімальне значення, середнє арифметичне і максимальне. А це в реальному часі обновлюється постійно. І графік. Так, 442 вольти постійної напруги, стабільно. Добре. Інші всі вольтметри у світі не здатні виміряти напругу на лічильнику Гейгера-Мюллера. Тільки наша розробка. Під'єднуємо Це у нас СИ38Г. Давайте під'єднаємо, подивимося, як він буде працювати, як буде реагувати на природній фон. Людині треба показати, скільки імпульсів в секунду він на природній фон фіксує, показує і так, поки імпульсів немає. Ну, треба чекати. Тут буває, що один імпульс 3 хвилини може бути. Тому я зараз використаю джерела радіоактивності. І ми покажу вам, як працюють ці лічильники. Так, під'єднаю нагрузку до павербанку, щоб не вимикався вольтметр. Так, ми побачимо, якщо падає напруга. Так, підношу джерело от від P5 B8. Підношу. Немає імпульсів. Так, беремо інший лічильник. До цього пізніше повернемось. Ось цей, наприклад. Це у нас си-22БГ. Досить рідкісний, дуже рідкісний, я б сказав. От природній фон. І під'єднаю вольтметр паралельно до лічильника, замірюємо напругу в реальному часі на ньому. От. Так. 438-440 вольт. От імпульси фіксуються. Це природній фон. Підношу джерело B8. От. Напруга трошки просіла на 1 вольт, як бачите, але не суттєво. От ще на 1 вольт просіла напруга. Тепер заберу джерело, і напруга повернулась назад. 441 вольт. От. Просадка мінімальна. Ну, це на самому Гейгері я міряю вже після резистора на 5 мегаом, який тут в платі у нас. Якщо міряти до резистора, то там стабільна буде напруга, стабільніше. Так, та і тут добре. Так, ну давайте Все, нам головне було заміряти, скільки видає дозиметр. Значить, на холосту він видає, ми заміряли 441 вольт. Можемо ще раз заміряти. От на холосту, без навантаження. Наш вольтметр навіть заміряє. Будь ласка, 441, 442 вольти на виході. Будете знати, від скількох працюють ці всі лічильники. Так, це ми взнали. Добре. Тепер під'єднуємо і тестуємо наші лічильники. Ну, почнемо з цього C22BG. Плюсик позначений тут. І по розмірам зразу покажу, людині це важливо було зараз. Розміри, точні розміри, скажімо. Дивіться, от розміри. Довжина, я буду на око дивитися. Довжина разом з цоколями 74 мм. 73 мм. Діаметр рівно сантиметр. Ні, навіть 9 мм. Ну, 9-10 мм, там пів міліметра я не бачу. Ну, оцей пептик трошки торчить. Це C22BG розмір. Наступний C, ось цей C21BG. Його довжина 72 мм. Так, 72. І діаметр 9 мм. 9-10 десь так. 9,5. І оцей пиптик. Що торчить, ну не суттєво, ось так він торчить. По пару міліметрів. Наступний C37G. C37G. Його довжина 63 мм. Ну, можна напаяти олово, буде довший. В самому товщому місці в цоколях діаметр 8 мм, а саме скло, весь корпус, діаметр 6,5 мм. Ну, 6 рахуйте. Наступний C38G. C38G. Його довжина 54.
53-54 мм. Діаметр в самому товщому місці в цоколях 9 мм. А скло діаметр по всьому корпусу 8-9 мм. 8,5. Ну от, розміри показав. Маєте, підключаємо. Дивимося, як працює, як реагує на природній фон. Засічемо, скільки імпульсів в секунду в нього реально вживу. Не по паспорту, бо там вже бредова інформація, вона вже давно не актуальна. Бо їм вже по 30, по 40, по 70 років деяким. От, рахує імпульси на природній фон досить, досить швидко, бо в цього велика площа катода. І цей більш чутливий. Цим навіть можна зафіксувати якусь слабку радіацію від хрустальної вази, наприклад. Дійсно. Так. От. Швидкість імпульсів 0,13 імпульса в секунду. ЦПС, от середній рядок. Почекаємо ще, хай воно. Так. Може бути поганий контакт, до речі, бо в мене не спаяно, а в крокодилах, якщо окисли є, то пропадає теж. Перейдемо в режим усереднення. Тут подивимось і заміряємо ще пару хвилин. Подивимось, скільки імпульсів в секунду. Ви можете порахувати по клацанням. Звук ви чуєте клацання на кожен влетівший гамма-квант природній. Ну от, влітають імпульси. Ну, от 0,13 імпульса в секунду. Природній фон тут в мене 10-11 мікрорентгенів в годину. Ну, 0,15 до 0,15 імпульсів в секунду. Ну, якщо фон буде 20 мікрорентген, то буде відповідно в два рази більше, то ясно. Тепер підношу джерело от B8 від ДП5. От чудово на нього реагує. Забираю джерело.
От, замовчав. Далі тільки природній фон. Підношу. Чудово реагує. Це чиста бета від ДП5 Б8 джерело. Чиста бета, але жорстка і дуже потужний потік бета-частинок електронів. Так, добре, це і протестували, показав вам, як працює. Так, скільки від ДП5 він фіксує? Ну, вплотну от положимо. Подивимось, скільки буде від нього зафіксовано максимум. Вплотну до скла. Обнулимо. 170 імпульсів в секунду фіксується. 170 імпульсів в секунду. При природньому фоні, ну, 15 сотих імпульса в секунду. Тобто перевищення. От рахуйте, в скільки разів. Скільки? В 600 разів. Так. Ну от, 0,15 імпульсів в секунду, природній фон. Добре, тепер наступний лічильник. Наступний у нас буде си-21БГ. Так, обнуляємо. Ну от, давайте чекаємо. От один гамма-квант влетів. Тут площа катода набагато менша і імпульсів в секунду буде суттєво менше. Бачите, який маленький по центрі катод. Він менш чутливий. Ним ви навряд чи знайдете якісь предмети в побуті радіоактивні, але зате він витримує дуже великі потужності доза гамма випромінювання і бета випромінювання. Так, давайте B8. Ну так довго чекати, там по паспорті подивитись, скільки там мало би бути імпульсів. Ну от один ми зафіксували і далі чекаємо, нема, нема, нема. Довго так можемо чекати, бо воно таке малесеньке, як одна горошина. Підношу B8 вплотну, ложимо прямо на катод і подивимось, скільки він зафіксує від нього імпульсів вплотну. Обнуляємо.
От. 16, 15, 16 імпульсів в секунду фіксується від V8. Добре, показав, як працює. Ну, а на природній фон імпульс з якою періодичністю. Ну, давайте дочекаємося один або два імпульси, хоча б, щоб ви могли подивитись по часові, як іде відео. Ну, і це в Ютубі, і там побачите через скільки секунд, хвилин. От один влетів гамаквант, зараз 19:17. Час зйомки відео. Чекаємо другий гамаквант, поки влетить природній, і ми будемо знати приблизно між ними, який інтервал. От другий, все, 19:31. 19 хвилин 31 секунда, час зйомки відео. Дочекаємося ще третього. І все. І тоді вже точно ви будете знати, яка швидкість підрахунку на природній фон 11 мікрорентген в годину. Чекаємо, чекаємо. От третій, бачите, не скоро. Ну, радіація в просторі і в часі нерівномірно летить. Всі це знають, так має бути, тому. Отак. От третій є. Час зйомки відео 20:15. От, все. <clears throat> Так, наступний у нас ось цей СИ37Г. Під'єднуємо його і обнуляємо. Чекаємо імпульси. От перший. Ну, тут більше буде імпульсів, бо катод, площа катода набагато більша, <clears throat> він чутливіший. Цим же ви можете навіть на барахолці знайти радіоактивні предмети. А на кожній барахолці світу по всій планеті є радіоактивні предмети. Ви навіть не уявляєте, як загажена наша планета радіоактивними речовинами, предметами, водою і повітрям. І це небезпечно для здоров'я радіація, а не природня, яка в межах норми. А дійсно дуже небезпечно. Просто люди про це мало знають, не цікавляться і тому і мало людей панікує по цьому поводу. Так, отже, 43 секунди заміряємо. І у нас поки 1/10 імпульса в секунду він має. Почекаємо ще. Чекаємо імпульсів. Чекаємо, чекаємо. Нема щось імпульсів, але почекаємо ще.
Так, немає імпульсів. Рідко пролітають. Або контакт в мене відійшов. Але це навряд чи. Чекаємо. Хвилина 48 заміряємо. Нема імпульсів. Що ж таке? Може, дійсно контакт відійшов. А ні, от. Ну, от і бачите, така швидкість підрахунку. Підношу джерело. Все, контакт є, нічого не відійшов. От по центрі. Дивимося, скільки від нього зафіксується. Обнуляємо. Так, 132 імпульси в секунду фіксується від B8 цього. Все. Ясно. Добре. Цей заміряли. Наступний. Наступний C38G. C38G. Так. Обнуляємо. І чекаємо імпульсів. Тут дуже малий катод, чекати прийдеться реально довго. Самий найменший з цих всіх. Площа катоду там посередині така менша, ніж горошина навіть. Тому чекаємо. Ну, хоча б два імпульси дочекаємося, а далі вже джерело піднесу. Або давайте спочатку джерело. Щоб ми так довго не чекали. О, він на нього не реагує. Не реагує на джерело. Можливо, лічильник дохлий. Таке буває. Або, якщо не дохлий, тоді довше чекати, поки імпульси виникнуть. Або напруги мало, йому треба по паспорту подивитись, скільки йому треба. Візьмемо інший цієї самої моделі і протестуємо. Так, C38G. От беру другий. C38G. Під'єдную.
Пробуємо джерело. Ні, не реагує. А ні, реагує. Але дуже мало, <laughs> бачите, дивіться. Я вплотну положу його прямо на джерело. Отак. І тільки тоді імпульси починають фіксувати. Тобто він на дуже великі рівні радіації. Зараз я в гуглі гляну, скільки там, напевно, на 3000 рентген в годину він витримує. Ось так на B8 він реагує. Зараз подивитись, скільки імпульсів за секунду. Так, СИ38Г. Зараз гляну. СИ38Г. У нього характеристики такі. Рівень натурального фону пів імпульса в хвилину. В хвилину, уявляєте? За хвилину він тільки пів імпульса фіксує. Тобто це в секунду поділити ще на 60. 0,8 тисячних імпульса в секунду він фіксується на швидкість, скорость счёта. 0,8 тисячних імпульсів в секунду або 83 десятитисячних. Так, це виходить, що кожних 2 хвилини в середньому влітає тільки один імпульс, один гамма-квант. Ось такий він повільний. Ну ми не будемо з вами чекати так багато хвилин. А максимальна мощність дози кратковременна в нього 3600 рентген на годину. Ви уявляєте, ви тільки уявіть собі. Він витримує поля по гамі 3600 рентген в годину. Це така смертельна доза, що людина помре миттєво. Зразу це смертельний рівень. Давайте тумблер піднесу ось так вплотну. Бачите, навіть на тумблер він так не реагує. Треба чекати довго, поки пролетить. Туди зафіксується хоч один, от одна бета-частинка чи гамма-квант, щось зафіксувалося. Ну, так. Так. Добре. Все. Розібралися. Показав вам. Що ще показати? Як реагує, показав, все показав. Все. В мене багато різних моделей лічильників Гейгера-Мюллера. Велика колекція. Майже всі є. Пізніше покажу вам інші, як реагують, розміри їх, як реагує на природній гамафон і так далі. Ну все, всім до нових зустрічей.
Сьогодні ви знали і побачили вживу роботу. 440 вольт я подавав на оцих 4 моделі різних лічильників Гейгера-Мюллера. Ну все. Всім до нових зустрічей.